140 годин чорнового матеріалу і 85 хвилин хронометражу готового фільму. Так Україна розпочала спочатку в себе, а потім і за кордоном еру формування образу справжніх українців. Не гастролерів-заробітчан, які у вічному пошуку роботи, а мужнього, самодостатнього, сильного народу. «Добровольці Божої чоти» – документальний фільм про становлення нової української армії, патріотів і незламність народу.
Сьогодні ми завершимо їхати по півдню України. Інша команда на чолі з Іваном Яснієм зараз їде по заходу України. Сьогодні буде показ в Чернівцях і ще в деяких інших містах. Так само в Закарпатті зараз будуть найближчим часом покази. Після того фільм поїде до Сполучених Штатів Америки, в Канаду, Францію, Польщу, Португалію. Вчора, позавчора його показали в Новій Зеландії, перед цим показали в Італії.
Просувати фільм світом, а заодно й популяризувати українське кіно і правильно презентувати наш народ режисерам картини Леоніду Кантеру і Івану Ясному вдається завдяки зборам доброчинних внесків, які організовують на кожному з показів. Головні події фільму відбуваються в Донецькому аеропорті і селищі Піски, лінії оборони української армії. Дехто з проросійських прихильників через це зауважив, що фільм є відповіддю України на російську пропаганду. Але, за словами режисерів, це геть не так.
В ньому немає образу ворога, тобто цей фільм, він не викликає ненависті. Він не про ненависть, він про любов, цей фільм. В ньому дуже багато любові. Один з героїв нашого фільму говорить дуже важливі слова, що вони прийшли воювати з любов'ю, з любов'ю до рідної землі, з любов'ю до людей, а не з ненавистю.
Це ніяка не пропаганда. Подивлячись фільм, ви зрозумієте, що це просто така правда, яка вона є. Але вона сильніша, набагато сильніша за будь-яку там ті 50 каналів російських.
Головні герої фільму в минулому абсолютно цивільні люди, які аж ніяк не мали ніякого відношення до війни. Але в кожного з них настав той зламний момент, після якого робити вигляд, що все як і раніше, більше совість не дозволила. Вони залишили сім'ї, звичні мирні справи й подалися на схід захищати Україну, формувати армію, якою можна гордитися. Один з них – Олексій Бик, боєць ДУКу, добровольчого українського корпусу, кіборг Донецького аеропорту.
Ми бачимо процес створення українського кіно про українську армію, народного кіно і так само про народну армію. Тому що добровольчий український корпус – це от повністю правого сектору, це повністю народна армія, яка від держави не отримує нічого, ані зброї, ані будь-яких інших ресурсів чи допомоги. Все, що у нас є, і все, чим ми можемо боронити Україну, це є від народу. Все решта нам привозять волонтери, які збирають кошти, знову ж таки народні.
Після прем'єри фільм демонструватимуть з 12 по 18 березня в двох кінотеатрах «Планети кіно» на селищі Котовського і Таїрово. Прем'єрні покази безкоштовні за добровільними благодійними внесками. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.